Чорненький Redmi 9A, ціна 2000, ось такий непоганий по стану корпусу, мікророз'ємчик, також є у різних кольорах, роз'єм на навушники 3,5. Легкі потертості по екрану є, але незначні. Працює телефон добре для простих задач, для старших людей або для дітей. Часто запитують такі смартфони, ось цей дуже добре підійде. Redmi 9A, 32 ГБ пам'ять самого телефону, 11 Android встановлений та 2 ГБ оперативна пам'ять. Камера ось така у нас. Зараз телефон тільки запустився. Погодитись. Камера доволі непогана для такого смартфона, класна. В комплекті до телефону йде телефон та зарядний шнур мікро. Є у різних кольорах, ось два чорних є. Є ось такий, якби навіть не знаю, як він <laughs> називається. Є у синьому кольорі такому, є у сірому кольорі. Це 9C, але є такий самий 9A. Для замовлення пишіть мені у повідомлення.